Для школярів це чудова можливість саме і гуртуватися, і саме головне знімати ці стресові моменти, які пов'язані з сиренами, з війною.
За досить стислий проміжок часу намагались дітям показати, як готується до ігор професійна команда, готує своє тіло. Я думаю, сподіваюся, що це було корисно. Враження лише позитивні, і наш клуб намагається якнайчастіше відвідувати подібні заходи, пов'язані зі спортивною діяльністю дітей. Від дітей можна заряджатись неймовірною енергетикою, дитячою посмішками, якої не завжди нам, дорослим, вистачає.
Ну, баскетбол – це дуже динамічний вид спорту. Він мені подобається тим, що він контактний, він швидкий, ну, повторюсь, він дуже динамічний, і коли в нього граю, я насолоджуюсь дуже сильно. Всі займаються баскетболом достатньо довгий час, тому ми вважаємо, що можемо перемогти.
Я бачу, що хлопці дуже фізично розвинуті, сильні, швидкі. І я дуже радий, що, скоріше всього, це буде одна із найсильніших команд нашого міста, а можливо і всього регіону Черкаської області.
Мій друг займався баскетболом, і мені це сподобалось, і я сама вирішила займатися. І я налаштована на сто відсотків. Сподіваюсь, ми виграємо, буде перемога, і ми будемо змагатися далі за перемогу.
Ми сьогодні дійсно лідируємо по Україні. У нас зареєстровано понад дві тисячі сімсот команд спортивних, і наразі вже розпочинаються отакі шкільні змагання, які вже в деяких школах навіть до фіналів доходять. Практично реєстрація закінчується у нас першого лютого. Сподіваємося, що цей проєкт дуже успішно добіжить до фіналу Черкащини, і наша черкаська команда за всіми п'ять, п'ятьма видами змагань буде на лідируючих позиціях в Україні.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.